Мої вітання! Пропоную для нових моїх підписників закрити підшкірну обрізь лосося в банки, тобто зробити консерву. Це дуже-дуже смачно. Я вже закривала один раз, мені дуже сподобалось, і от вирішила ще раз закрити. В того самого відправника з Дніпра я замовила підшкірну обрізь лосося. Баночки в мене стерилізовані, півлітрові. На дно баночки зовсім мало поклала лаврового листя і 4 перчини горошком. От покажу вам цю обрізь, як вона виглядає, хто не знає. От бачите? І просто отак, не розрізаючи, я вкладатиму. Отак. Так, знаєте, не дуже впресовую. Поверх банки, так, ще, напевно, вкладу. Отак, бачите? От, отак легенько. Поверх баночки я додаю
Половинку чайної ложечки солі.
і поверх наливаю, тут в мене відміряно 3 столові ложки води і 3 столові ложки олії. Так. І поки відставляю, щоб гарно це все розподілилося. І зараз займуся остальними баночками. Все буду робити так само. Вже всі баночки в мене сформовані. Отак я ложкою провожу, щоб повітря зайве виходило. Зато я і кажу, що повністю так, знаєте, талувати сильно-сильно впресовувати не потрібно. Ну, скажу так, що на 5 баночок в мене пішло 2,5 кг підшкірної обрізі лосося. Що я тепер роблю? Я закриватиму повністю ці банки. 3 баночки в мене будуть стерилізуватися в мультиварці на програмі тушкування. От, а 2 баночки в кастрюльці на газу. Баночки я вже помістила в мультиварку, закриваю. Обираю програму тушкування на 5 годин. Так, старт. В банячок поставила 2 баночки, на ганчірку стареньку, наляла водички по Марусін поясок, закипить, вогонь зменшу і при закритій кришці так само 5 годин буду стерилізувати. Коли водичка буде википати, я буду додавати її. В мультиварці водичка не википає зовсім, то я навіть не буду її відкривати весь цей час. Закриваю віконечко, вже до завершення приходить консервочка моя готуватись. Бачите, хвилинка залишилася. Так, ну і банячок я можу вже виключати. Так, водичку, звісно, декілька разів підливала. Воно видно вам кипить. Бачите, рибка кипить. І так до ранку залишаю, щоб баночки остивали у воді. Так, ну зараз запілікає моя мультиварка. О, бачите, чудово стерилізувати в мультиварці, як в автоклаві. Так, боюсь ошпаритись. От так, о. Бачите, теж видно, придивіться, кипить. Водичку тут не доливала, бачите, зовсім не википіла. Так, все, до ранку. Ранком подивимося. А я спати. Ранок для вас час пробіг незамітно. От вже готова моя консерва з лососі.
Готуйте, якщо вам попадеться така обрізь з лосося. Це вигідно і смачно. В зимі пригодиться. До нових зустрічей і дякую всім, хто на мене підписується і дивиться мої відео. Нехай вам, друзі, щастить в усьому.